Скільки воно вернувся, да?
Ми на прогулянки з Оскаром, аж ось такий вітер піднявся і небо. Дивіться, яке, мабуть, нас застане дощ. А,
Що, будемо вертатися?
давай вертатися. Ми вернулись, тому що злякались дощу. Він вроді уходить в сторону вже. Ми прогулюємося. Гуляємо далі по закоулкам.
Гарно великий скульчик.
Ага. Ось даже ця диви, то ми бачили темно, а тут диви, даже біла є. Дивіться, даже біла є. Напишіть, як називається це дерево, цей куст. Розочки. Ой, кусти обожнюю в Англії. Вони всі різні.
А, прибрали колодязь.
А?
Прибрали колодязь, тоді колодязь прибрали.
Угу. Це приватна територія, тут був колодязь, немає. Ой, який лебідь великий там.
А, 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 ну.
Оскар, no, let's go.
Ну. Там такий красивий колодязь стояв, ми більше боялися, чим те, що ми зробили.
Угу.
Ось лебеді припливли.
Ось у лебіді.
На яйце.
А, шипить, захищає діток. Там, бачите, сіренькі, то дітки. А качок стільки їх тут у нас. Ну, вже як підросли. Ми бачили цих діток меншенькими.
Все купається, мам. Ось знову рідко, мабуть, мама.
Ага. Ой, дивіться, їх стільки їх тут.
А ну.
Це дітки. Ми десь відео я показувала, як е, лебідь сиділа на яйцях. Гарна природа. Це все приватне. Тут все, бачите, в людей. Оскар щасливий у водички.
Come on up. Come on up.
Все, покупався?
А ти бачила, як там деревина поламалася?
Де? Вийшло сонечко, так дождя не було, тільки ми злякалися, вернулися з прогулянки, а зараз сидимо, гріємося. Оскар лежить, відпочиває, а у нас зараз буде кава.
Це яку ти готуєш каву з чим?
З молоком.
Не з молоком, а яка на смак, не знаєш, так?
В еспресо.
Якась зелена.
Я якісь купляю. Я їх не розумію в кофе.
Ну, зараз будемо пити каву.
На дивані, да?
Наша вечеря, піца. Піцу ми купили в магазині, зажарили, вона дуже смачна. Отак, картошка, салатик. Всім доброго дня. Ми їдемо по справах в інше місто. У нас похолодало. Е, читала, що в Україні плюс сорок один, дуже жарко, а у нас, може, на тій неділі був один день теплий, один-два дні, а так все время так пасмурна погода. Не холодно, ну прохладненько, і йдуть дожді. А це ось така, бачите, вузенька, вузенька дорожка, дорожка, дорога. І ось на цій вузенькій дорогі нас питались тільки що обігнати. Не питалися, обігнали. А тут ось покажу вам ферма. Он коровки, мабуть, не видно їх там. І так, ми поїхали по справам у місто, ну, а там є дуже великий шоп-центр, і ми вирішили туди зайти. І, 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 як кажуть, без покупок звідтіля не вийдеш. Тому що це, купили настольну лампу отаку. Це потрібно у комнату там. Купили отаку підставку. Сюди поставити олію, уксус, ну такі речі. Поставити на стіл, вона з дерева, дуже гарна. Купили таке покривало, тому що, зараз приберу, коли Оскара ложимо на диван, ми стелимо покривало. І через время ці покривало потрібно міняти. Купили таку корзину по скидці, вона коштувала шістнадцять фунтів. Сюди ми складуємо покривало. І покривало також було по скидці десять фунтів. Купили отаку у комнату на стіл поставити для свічок. Така дуже гарна штучка. Купили канелони такі. Ми їх нафаршируємо, приготуємо.
Купили із Греції олію оливкову холодного отжиму. Вона коштувала десять фунтів. Да, десять фунтів. Тут її пів літра. Ну і саме основне, те, що я дуже люблю, купили олію оливкову із труфелем. Коли вам трапиться із труфелем олія, попробуйте. У салат її додається зовсім трошки і хватає її дуже-дуже надовго. Так, купили ми ще отакий набір у комнату поставити палички. Тут суваєте, ну ви знаєте, для запаха. Тут жасмін і роза. Дуже хороший запах. Коштує це десять фунтів. Ми купили. Також такі свічки. Ось відкрила і пахне. І купили ще таку свічку для сна. У спальню така вона горить, вона іскриться, будемо казати. Запах неймовірний такий. Свічка була по скидці десять фунтів. Не знаю, скільки вона коштувала до цього. Таку ми купили дві баночки. Ось такі покупочки у нас сьогодні. Так ми з'їздили, і хорошо, що вже не було у нас куди що брати. Ми односили речі до машини і більше не верталися, бо якби ще вернулись, то ще щось би прикупили. І також заїхали, скупилися ми продукти. Покажу, що купили. Купили клубніку, купили Павлова, так, купили цибулю розову таку велику, купили помідори. Маленькими купляємо, тому що вони дуже смачні.
Це стрічка.
Ага, купили горох, стручковий горіх купили такий, не горіх, горох, <laughs> а то горіх.
Стрічковий горіх. Ой, ну.
Картошку купили велику. Купили моркву, великий пакет, уже бачите, вона помита, чистенька, гарненька. Купили ще отаку ось квасолю, длинненьку.
Купили листя салата, мікс.
Все. Вона.
Так, купили фарш. Так, це, а, це фарш із свині. Ми хочемо там приготувати канелони. Ну, це пізніше буде.
Все, я можу складувати.
А це купили, що?
Із свині.
Ну, це ось у свині, да. Це ось із ягненка фарш. Ми будемо якийсь готувати сьогодні суп із цим фаршем. До речі, ягненок коштує, це півкіла фарш шість п'ятнадцять. Оскар. Оскар. Купили отаку ветчину нарізку. Купили хліб. Так, купили лимони. Купили йогурт. Тут він із персиком. Щось ми вже перейшли на другий йогурт. Вже нам понравився йогурт другий. Ковбасу чоловік таку люблять. Це в польському відділі. Купили соєвий соус, соус теріякі, сир рікотта, сливки і такий ось віспа мус купили. Купили м'яту. Ну і ще такий фарш із свині, свинячий, і ще фарш із ягнятки. Овочі заморожені купили. Це у нас тут кукуруза і горошок заморожений. Купили заморожену рибу таку. Тут мікс риба. Будемо робити пиріг із риби. Покажемо вам рецепт. Купили сіль. Сіль тут така вона мілка. Я до неї вже причаїлась, як причаїлась, приспособилась, будемо казати, тому що цю сі-, цієї солі потрібно сипати багато, коли готуєш. Купили йогурт простий, без нічого. Томати порізані для соуса. Купили, будемо робити для соусу. Так, креветки. Вони вже такі, їх тільки вкинув у кипятком залив, і вони вже готові. І також ми знайшли тут щось я не бачила, хек. То взяли хек, покуштуємо, попробуємо, чи він чимось відрізняється англійський від українського. І покажу тепер, що вийшло. Ось таку підставочку для свічок купили. Ось так воно виглядає. Ось так корзинка з одіялом виглядає тепер.
І нова лампа. Ну, ще тільки ми її не включали, туди потрібно лампочку купити. Ну, ось так. Сьогодні ми трошки поміняли інтер'єр.